В Києві все дозволено кільком людям. Вони вирішують будь-яке питання, а вже ж з долею Кличка. Столар, Алієв, Кріпа, Вавриш, Насіковський, Микитась, Бойко і Насіров. Вони непереможні лендлорди столиці. Кличко і Палатний, друзі з боксерських часів, створили систему, де жодне земельне рішення не проходить без їхнього схвалення. Столар вже контролює понад сто гектарів землі в Києві, зносить конкурентів, будує Ж К навіть попри обшуки і зв'язки з Медведчуком. Алієв – колишній консул Р Ф, власник Лавіни, Мандарин Плази, Оушен Мол. Переписує активи на родичів, щоб уникати санкцій. Кріпа через офшори скупив готелі Дніпро, Парус, Україна та виставковий центр. Насіковський у камуфляжі захопив одинадцять гектарів водного фонду під Києвом і зводить парк Лейк Сіті. Схеми працюють цинічно і просто. Земля громади йде через фіктивні договори, підставних осіб і рішення сільрад і Київміськради. Микитась перетворив Укрбуд на приватну касу, залишивши інвесторів без квартир. Бойко купив через фонд «Хантер» у Києві нерухомості на сімдесят мільйонів доларів. Насіров через бренд Standard One підмиває офшорні мільйони, продаючи апартаменти як майнові права. Кличко мовчить, правоохоронці не бачать. Усі ці схеми, мільярдні витрати для бюджету, знищення екології і перетворення Києву на приватну вотчину. Хочеш більше? Дивись наше відеорозслідування та наш телеграм-канал.